Уроків. Ось розглянемо типологію за Петерсоном. Якщо раніше були уроки вивчення нових знань, то зараз це звучить уроки відкриття нових знань, підсумкові уроки, уроки рефлексії, практичні уроки, уроки побудови системи знань, уроки, на яких ми проводимо тестування, це у нас уроки розвиваючого контролю. І тепер хочу довести вам поетапно, щоб ми з вами порівняли, чим же відрізняється традиційний урок від сучасного уроку. Ну, якщо згадати таке висловлювання, яке всім відомо, як назвеш корабль, так він і попливе, то можна сказати, як почнеш урок, так він і пройде. Традиційне вітання радять нам проводити, радили раніше, тобто на традиційних уроках. Зараз організаційний момент радять проводити на цьому етапі або поетичне вітання, або музичне вітання, або малюнкове вітання, міні-тренінг чи там міні-інтерв'ю, самоналаштовування, комплімент, спіймай настрій, чи психологічна настанова, або інтерв'ю, чи самоналаштовування. Тобто в нестандартній такій формі, щоб привернути увагу учнів і щоб їх налаштувати на роботу. Я хочу вам показати деякі організаційні моменти, які були на моїх уроках. Сідайте, слухаю чергування. Будь ласка, Ангеліна, Ангеліна.
Сьогодні математику
Слухаю.
від вчителя.
Відсутні? Відсутніх немає. Добре. На роботу налаштовані? Так. Як настрій? Гарно. Зараз буде ще краще. Послухайте, будь ласка, уривок з пісні і подумайте, що робить життя стабільним, а людину заможною в матеріальному плані.
Коли разом працюють, старанно сумлінно, служить вірно країні.
Тобто почала з пісні, але не просто з пісні, а перед тим, як прослуховувати пісню, поставила запитання, щоб учні вже уважно слухали.
Почули сьогоднішнього того, що запалити свічку. Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Довірні голоси нехай лунають, слово вітром, зумієш нас.
Тут було і поетичне, і музичне вітання. Це урок з літератури підсумковий.
По давнім звичаям, у кожній хаті не зря запалювали свічку.
Як символ добра, ніжності, мужності і вічної краси.
Так. І це елемент
Очі дивляться і все бачать, вуха слухають і все чують. Спочатку думаю, а потім кажу. Пам'ятаю, що в класі я не одна. Вмію слухати відповіді інших.
Це у нас самоналаштовування. Це був етап організаційний. На етапі рефлексійному також радять або закінчувати у поетичній формі, або використовувати таку інтерактивну вправу «Незакінчене речення». Тобто учні читають і вже закінчують, що дізнався, що навчився, що намагався і що йому вдалося. Тобто, як на першому етапі, так і на останньому етапі ми, іншими словами, створюємо ситуацію успіху. Але якщо під час організаційного і рефлексійного етапу діяльнісного підходу було занадто мало, то протягом уроку, в якій би формі він не був, основним є системно-діяльнісний підхід. І я вам зараз це доведу. Попрацюємо, будь ласка, із ксероксом. Там, де є три колонки: вимоги до уроку, традиційний і сучасний урок. Знайшли? Традиційний і сучасний урок. От почнемо спочатку. Оголошення теми. Якщо на традиційному уроці хто повідомляє учням? Учитель, то на сучасному учні формулюють це самостійно. Тобто, наприклад, яким чином я це роблю? На дошці записано число, класна робота, тема, але пропущені літери на ті орфограми, які ми з ними вивчили. І учні, тобто я там залишаю крапочки, учні пояснюють і вже записують, або міняю місцями літери, щоб вони створили слово. Далі, повідомлення мети та завдань. Якщо на традиційному ми бачимо, це все робить учитель, то на сучасному тут вже формулюють учні. Ну, наприклад, я для цього використовую кліше. Знаємо, що це таке, це слова. І ось ці слова учні пов'язують із темою, яку вони бачать на уроці. Тобто мої учні знають, що ми на уроці щось повторюємо, вивчаємо, розвиваємо і щось виховуємо. Далі йде планування. Якщо на традиційному планує учитель, то вже на сучасному нам радять, щоб це було за допомогою учня. Тобто формулює проблему вчитель, а вже як цю проблему вирішити, рішають учні. Практична діяльність. На традиційному учні під керівництвом вчителя. Тут йде практична діяльність, учні виконують той план, який вони самі склали. Далі здійснення контролю. Якщо тут учні, то на сучасному уроці радять нам, щоб це проводили Самі діти. Ну, яким чином? Ось я приготувала такі карточки. Ці карточки, вони називаються карточки самооцінювання. Діти пишуть прізвище, ім'я. Тут ми записуємо основні види роботи, які будуть використовані саме на цьому уроці. Бачите, там для мови, для літератури. Протягом уроку пройшов етап, учень тихенько виставляє собі кількість балів. І далі, коли у нас йде оцінювання учнів на традиційному учитель, то тут вони підраховують, складають всі ці числа, у них є одне число. Я тільки зачитую, скільки на 5, скільки на 4, скільки на 3 треба набрати балів. Далі підсумок. На традиційному учитель, на сучасному це проводиться рефлексія, я вже вам говорила, або інтерактивну вправу, так, або у віршованій формі, і підсумок учні відповідають, чим ми займалися на уроці. Далі домашнє завдання також порівнюємо. Тут на традиційному уроці учитель оголошує та коментує. На сучасному треба готувати 3 рівня завдань на четвірку, п'ятірку і трійку. Так? І учень вже сам обирає, на яку оцінку він хоче отримати. Ми з вами бачимо, що дійсно урок змінюється на 90%. Так? Змінюється взагалі роль вчителя і роль учня. Якщо на традиційному більше діяв хто? Учитель, то зараз більше діє учень.
Присоединяемся к вашим коллегам, поэтому действительно сегодня вы показали нам очень содержательный доклад и увидели мы и в практике вашу работу, поэтому не сомневались, когда шли на доклад, мы знали, что вы творческий человек, ищущий человек, никогда не останавливаетесь на достигнутом, поэтому все мы начинали с игровых технологий, а затем двигаемся вперед, и сейчас мы увидели, насколько уже вы совершенствуетесь с каждым годом, поэтому очень приятно. Знаете, я только бы хотела, вот когда сидела, сожалела, что мало было слушателей, потому что действительно у вас есть чему поучиться. И очень даже бы хотелось, чтобы коллеги второй школы, наверное, украинского языка, можно было организовать их сегодня, и чтобы они увидели вашу работу, опыт работы и что-то приняли для себя, потому что каждый вот присутствующий сегодня взял что-то для себя, потому что у всех есть такие изюминки, а вы постоянно их отыскиваете. И очень хотелось, чтобы ваш опыт работы увидела как можно больше педагогов не только нашей школы, но и нашего города. Мы, конечно же, желаем всем вам творческих успехов и, конечно же, новых каких-то замыслов, идей, чтобы мы и в дальнейшем могли у вас перенимать ваш опыт. Человек у нас ищущий творческий, да.
Спасибо. Будем стараться.
Спасибо. Ну, можно я еще чуть-чуть добавлю. Елена Валерьевна у нас методист, и каждый год подтверждает, что она методист, работающий, практикующий, который может дать действительно и теорию, подтвердить все это практикой. Доклад очень легкий, очень интересный, разнообразен тестом, видеосюжетом. И это очень ценно, что вы умеете Уроки, интересные моменты на уроке заснять, а потом их применить и показать, потому что то, что увидишь, действительно сразу пример подтверждается. Очень легко слушалось и очень быстро. Спасибо, что вы не останавливаетесь и заставляете нас мыслить и дальше хотеть творить действительно. Выявили свой творческий потенциал, какой он есть, что есть к чему стремиться. И действительно, что у вас ну, такой представлен доклад, который можно не без зазора показать и на уровне города, и это будет интересно, это будет правильно, это будет поучительно, и это будет польза для многих коллег не только украинской мовы, но и коллег других специальностей и предметов. Спасибо большое, очень интересно. С педагогической точки зрения. Безупречно. Спасибо большое.